Вчора, 8 січня о 22:45 до оперативно-рятувальної служби надійшов дзвінок про пожежу в одному з п'ятиповерхових будинків обласного центру.
Моторошність голови, тулуба і рук.
На місце події негайно виїхав пожежно-рятувальний підрозділ.
8 січня до оперативно-рятувальної служби Закарпатської області надійшло повідомлення про пожежу, що виникла на вулиці Лавріщева в обласному центрі. Як з'ясувалось по прибутті, загорання виникло в підвальному приміщенні п'ятиповерхового житлового будинку.
Щоб вогонь не перекинувся на квартири, які знаходились в зоні ризику, рятувальники десь о пів на дванадцяту локалізували загорання, а за півгодини повністю ліквідували його. Проте без жертв не обійшлось. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили обгоріле тіло.
Під час розвідки пожежі було виявлено обгоріле тіло літньої людини. Ним виявився чоловік. Особа дану встановлюється його. Він каже, а тоді я себе спалив.
Як зазначають у Держслужбі з надзвичайних ситуацій, найбільш вірогідною причиною пожежі в підвальному приміщенні п'ятиповерхового будинку стало загорання побутового сміття через необережне поводження з вогнем.
Ну, неодноразово вживав.
В підвалі будинку вже багато років живуть безхатьки, які, на думку мешканців, і спричинили пожежу.
У мене в хаті розпоширився дим. І мій тато вийшов на вулицю подивитися, що це таке, і це була пожежа в підвалі. Їх, можливо, спричинили безхатченки, які живуть у підвалі уже приблизно 12 років.
Правоохоронці вже встановили жертву пожежі. Це 62-річний ужгородець без постійного місця проживання. На його тілі не було виявлено слідів насильницької смерті.